Ніколи не давайте ці продукти вашому домашньому улюбленцю. Це реально смертельно. Все з того, що я сказав, якщо з'їсти в великій кількості, це смертельно. Шоколад. Какао є токсичним для котів та собак і при потраплянні у організм може спричиняти порушення роботи серця. Алкоголь. Алкоголь є неабияк токсичним для котів і собак, та й для будь-яких тварин, в принципі, для людей.
Julian.
Раніше одним з способів лікування шлунково-кишкових або інших захворювань був алкоголь. Здається, у селах зараз також це використовують. Проте категорично не рекомендується це робити, адже це може призводити до тяжких уражень печінки. Виноград та родзинки. Здавалося б, досить безневинна ягода, проте у собак та котів може спричиняти гостре ураження нирок. Цибуля та часник. Насправді не так багато варіантів, де тваринка може з'їсти цибулю та часник. Проте у теплий період року, особливо коли всі ходять на шашлики, цибуля та часник з маринаду видаються собакам досить смачними і вони можуть поїдати їх у великій кількості. Поїдання цибулі та часнику призводить до ураження крові. Деякі види авокадо. Не всі види авокадо можуть бути токсичними для котів та собак. Проте, мені здається, що у наших широтах ми не дуже добре розбираємося у видах авокадо, тому я б вам не радив ризикувати з жодним з них. Просреться, бригається і здохне, як, як, як завжди. Ксиліт. Ксиліт є цукрозамінником, який може входити до складу препаратів або продуктів харчування. Через свій смак він може бути досить привабливим для тварин, проте він є для них досить небезпечним. Горіх макадамія. Горіх макадамія є одним з найдорожчих горіхів у світі. Проте він є дуже небезпечним для здоров'я котів та собак. Мигдаль. Мигдаль може бути небезпечним для тварин у великій кількості через вміст у ньому амигдаліну. Якщо ви хочете дізнатися більше про харчування домашніх тваринок, підписуйтесь на цю сторінку.